Клієнт завжди правий. Я реально за монтаж однієї хвилини ролику заробив $1200. Я ігнорував замовників. Всім привіт! Мене звати Роман, і я працюю режисером монтажу на фрілансі вже більше 8 років. І в цьому відео я розкажу вам, що не можна робити. Якщо ви працюєте на таких біржах фрілансу, як freelancer.com, Upwork, Freelance Hunt або інші, то ні в якому разі не можна давати свої контактні дані у переписці з клієнтом. Тому що, якщо ви уважно прочитаєте правила використання цих бірж, то побачите, що приватні контактні дані передавати у чаті з клієнтом заборонено правилами цих платформ. Спочатку ви можете отримати якийсь штраф, а потім навіть бан. А якщо на аккаунті вже є відгуки та напрацьована база клієнтів, то це може бути катастрофічно. Якщо ви думаєте, що ніхто вашу переписку на фріланс-біржах не читає та цінує вашу приватність, то ви помиляєтеся, тому що там є спеціальні алгоритми, які можуть виявити нікнейм або адресу імейл, або номер телефону, і цей алгоритм може спрацювати та відправити саме це повідомлення на перевірку модератору. І якщо він перевірить ваше повідомлення та почитає переписку і побачить, що ви домовилися працювати в обхід фріланс-біржі, то він може вас за це забанити. Є, звісно, деякі хитрощі, за допомогою яких ви все ж таки можете сказати свою імейл-адресу або номер WhatsApp, але про це я розкажу вам у своєму Telegram-каналі, отже, підписуйтесь туди. В мене дуже часто питають, як працювати без передоплати, якщо ти початківець, тільки почав робити і клієнт не хоче давати тобі аванс. В такому разі ви можете працювати наступним чином. Я, як початківець, також працював без ніяких передоплат, але ви можете захистити себе, наклавши на готове відео якийсь логотип або watermark. Наприклад, я пишу на готовому відео текст великими червоними літерами «Демо». І цей текст не заважає перегляду, але й використовувати це відео не можна. Тобто таким чином замовник бачить, що ваше відео готове, і він не має ніяких причин вам не заплатити. Але й використовувати таке відео він, звісно, не зможе, тому що на ньому написано «демо». Так, воно, знову ж таки, не заважає перегляду, але все ж таки дає знати, що за це відео не було заплачено. А прибрати такий ватермарк з відео дуже складно. Тому просто в Premiere Pro або DaVinci Resolve робите текстовий шар, накладаєте і робите прозорість десь 50 або 30%. Якщо замовник каже, що що це таке, прибери, і я не розумію, як це відео зроблено, що це таке, то скоріше за все він хоче просто отримати це відео від вас безкоштовно, а потім не заплатити або вигадати якусь причину, щоб не заплатити, тому що навіть якщо ви працюєте на фріланс-біржі, то думаєте, що там ви захищені правилами та модераторами фріланс-біржі, то ви помиляєтеся. Отже, відправляйте відео тільки з ватермарком, якщо за нього не заплатили.
До речі, в мене відкрився запис на курс по відеомонтажу, де ми на реальному комерційному проєкті вчимося організовувати свій робочий простір та процес, а також паралельно вивчаємо програму Adobe After Effects та Adobe Premiere Pro. Для того, щоб зробити круте відео у своє портфоліо, придбати цей курс із зворотнім зв'язком від мене та консультаціями ви можете в лінку в описі. Пам'ятаєте цю дебільну фразу «клієнт завжди правий»? Я з нею тотально не згоден, тому що клієнт звертається до вас як до спеціаліста з монтажу відео, і деякі його запити не роблять відеоролик краще. Уявіть ситуацію, ви приходите до дантиста та розповідаєте йому, як ставити пломбу. Досить дивна ситуація, чи не так? Але навіть коли ви бачите, що клієнт реально ідіот, ви не повинні йому хамити та казати, що він ідіот. Адже ваш професіоналізм починається не тільки з ваших скілів, але й з вашої терплячості та манери поведінки. Замість того, щоб кричати та розповідати, в чому клієнт не правий, зробіть це спокійно, логічно та без ніяких образ. Пам'ятайте, навіть коли ви з клієнтом вступаєте в конфронтацію, ваша переписка або розмова може бути записана, зроблені скріншоти, і вона може бути використана проти вас. Тому ні в якому разі не дозволяйте собі психувати, використовувати нецензурну лексику або вести себе неадекватно. Тому що це ваша репутація та професіоналізм, який знову ж таки починається не тільки з ваших навичок, повторюю це ще раз. А зараз я хочу, щоб ви подивилися на цей мем. Я знаю, може, не дуже смішно, але цей мемчик досить правдиво відображає суть торгу. Коли ви запитуєте у клієнта, а який у вас бюджет? А клієнт такий, ну, я не знаю, у мене немає бюджету, а за скільки ви це зробите? І тут можуть бути деякі проблеми, тому що якщо ви назвете за низьку ціну і замовник погодиться, то ви будете думати, блін, навіщо я сказав таку низьку ціну? Я би міг взяти дорожче, заробити більше грошей. Але якщо ви скажете занадто високу ціну, це може злякати замовника, і він обере іншого виконавця. Як же бути? Тут ви вже повинні зрозуміти, наскільки замовник зацікавлений саме у вашій кандидатурі, та яка середня ціна ринку за таку послугу. Звісно, не потрібно казати, що за монтаж однієї хвилини ролику ви хочете заробити, наприклад, $1200. Хоча в мене був такий проект, коли я реально за монтаж однієї хвилини ролику заробив $1200. Тому що там була і 3D-шка, і motion design, і це все треба було зробити за 3 дні, тому там був такий прайс. Але зазвичай не треба дуже завищувати вартість своєї роботи, але і занижувати також не потрібно. Краще назвати трішки більше, ніж ви хочете отримати, а потім зробити, так би мовити, знижку. У вас робота не готова, ви щось не зрозуміли, не встигли, а замовник вам пише вже п'ятий раз, ви не знаєте, що робити і просто не відповідаєте. Тому ні в якому разі так не робіть. Я був в таких ситуаціях, я ігнорував замовників і зрозумів, що це найгірше, що ви можете зробити в даній ситуації. Якщо ви не встигаєте, напишіть, що ви не встигаєте, що у вас з'явилися якісь додаткові завдання та проблеми із відеофутажами, поясніть проблему, але ні в якому разі не ігноруйте його повідомлення. Звісно, у робочий час. Якщо ви розумієте, що він вам пише о 12 годині ночі, то ви можете почекати до ранку. Ну, тобто ви повинні поважати себе. Але якщо ви працюєте на закордонному фрілансі, як я, то тут може бути трішки складніше. Наприклад, одні клієнти в мене знаходяться в США, інші клієнти в мене знаходяться в Великобританії, а треті взагалі в Австралії. І, як ви бачите, в мене немає такого поняття, як робочий графік, тому що мені потрібно бути на зв'язку майже 24/7. Ось такі 5 речей вам ні в якому разі не можна робити на фрілансі. Якщо вам сподобалось відео, постав лайк і якщо ви хочете другу частину, що не можна робити на фрілансі, то напишіть про це коментар. Нагадую, записуйтесь на мій курс по відеомонтажу, підписуйтесь на Telegram-канал, бережіть себе та своїх рідних. Па!